Село Куцеволівка. Значить, рибний магазин, друзі. Риби тут до пиву, друзі, ціла куча, дивіться. І таранька, і спинки, і густиря, і сомик. Так що, хто буде відпочивати в Куцеволівці, так що вам буде чим зайнятися. Асортимент риби тут, друзі, вообще шикарніший.
Вже ще свіжа буває.
Да, і ще й свіжа, кажуть, буває, да. І окунь, і карась, і чого тільки немає, друзі. Одне оце сомики тільки чого стоять, які красиві. Так що всіх милості просимо в магазин в селі Куцеволівка. Ось сама вкусна таранька. О, до пива сьогодні вечором пойдет. Всіх милості просимо в магазин. А знаходиться він на трасі. Вон значок риба. От і на калітці риба. І ви його не проминете. Отакий гарний магазин.